У ці вихідні у спортивному залі «Локомотив» відбулася заключна гра «Спартакіади-2020» серед підприємств, організацій та силових структур міста. Загалом прийняло участь три команди – «Локомотив», поліція та прикордонники. В цікавій та запеклій боротьбі місця розподілилися наступним чином. Перше місце – «Локомотив», друге місце – прикордонники, третє місце – поліція. Загалом міській спартакіаді, яка проходила протягом року, включала в себе 7 видів спорту – настільний теніс, шахи, шашки, дартс, кросфіт, міні-футбол та волейбол. В цих видах спорту прийняло участь 9 команд міста Подільська. По завершенню спартакіади 2020 підведено підсумки, і місця розподілені наступним чином. Перше місце – «Локомотив», друге місце – поліція, третє місце – прикордонники, четверте місце – ЄЧ-6 «Укрзалізниця», п'яте місце – спорт, шосте місце – МЧС, сьоме місце – ремонтний полк, восьме місце – ПЧ-3 «Укрзалізниця», дев'яте місце – медичне училище. По завершенню спартакіади учасники турніру подякували організаторам та командам-суперникам за прекрасну гру.
Дуже приємно сьогодні був турнір. Закінчилась сьогодні спартакіада, закінчилась перемогою залізничної команди «Локомотив». З весни тривалі змагання по всім видах спорту. Сьогодні був заключний день волейбол. В запеклій боротьбі ми здобули перемогу, що дуже радує. Хочу подякувати всім організаторам турніру. Добре, що такі турніри проводяться. Їх би побільше, залучати молодь, дітей. І всім хочу побажати перемог, щастя, здоров'я.
Я інспектор сектору кадрового забезпечення Подільського відділу поліції. Наша команда Подільського відділу поліції прийняла участь у Подільській спартакіаді, де зайняла загальне друге місце. Получили масу задоволень, нових знайомств, добрих вражень. От, наступному році бажаю, щоб інші команди прийняли участь в спартакіаді і змагалися в загальному заліку не тільки з нашою командою, з іншими командами, організаціями і отримали також масу задоволень і добрих вражень.
Як зазначає начальник відділу фізичної культури та спорту В'ячеслав Конюхов,
Сегодня был финальный тур по волейболу. Участвовало три команды. Это пограничники, это сборная полиции нашей и сборная «Локомотива». Значит, ребята активно очень выложились, показали свое мастерство и показали волю к победе. Из 10 команд, которые в начале года подавали заявки на участие, к концу спартакиады осталось только три. Это, конечно, не радует. И хотелось бы, чтобы больше И серьезнее отнеслись руководители наших предприятий, организаций, силовых структур, чтобы серьезнее отнеслись к спортивным мероприятиям, к спорту среди своих подчиненных. Огромную благодарность хотим выразить всем участникам спортивных мероприятий «Спартакиады 2020». В этом году у нас было 6 видов. Это настольный теннис, шашки, шахматы, кроссфит, волейбол и мини-футбол. Поэтому все участники показали свое мастерство в разных направлениях. Поэтому я желаю всем участникам здоровья в первую очередь, я желаю всем побед, желаю участия, чтобы, невзирая на бытовые проблемы, на финансовые, чтобы ребята приходили на наши спортивные площадки, на наши спортивные мероприятия и показывали, что они ведут активный образ жизни, что они занимаются спортом. А также хочу выразить благодарность Анатолию Павловичу Иванову за то, что он поддерживает наше спортивное движение в городе, за подарки, за то, что у нас есть возможность участвовать, есть возможность проводить эти соревнования на спортивных объектах. И я думаю, что мы и дальше будем продолжать такую активную спортивную жизнь в нашем городе, поэтому приглашаем вас всех на наши спортивные мероприятия, на наши спортивные площадки. Будьте счастливы, будьте здоровы.